Так, дивимось Вінницька область на наступну добу. У Вінницькій області тут випадає карта увага, будьте уважні. Серйозних таких загроз тут не випадає, бачите, але все ж таки увага випадає. Тут не нехтуйте повітряними тривогами, так випадає. Серйозних таких загроз прямо я не бачу. Але будьте уважні, все ж таки е- треба бути уважними. Далі, Волинська. Волинська область на наступну добу по шосте травня. В Волинській області також я не бачу серйозних загроз. Тут бачите, де межа, прикордоння, тут можуть бути, от де орки, е, ворог, де тут може бути. Якісь, ну, не інциденти, тут загроза не більше. Так, серйозних загроз не випадає, будьте уважні до повітряних тривог. Е, повинно бути все під контролем. Далі дивимось Дніпро. Дніпро на наступну добу по шосте травня дивимось. Е, Друзі, тут серйозних загроз немає, таких я не бачу. Дев'ятка тут випад... тут взагалі, бачите, піки випадають. Е, Серйозні загрози вони пусті, але от до тривог треба бути уважними. Тут випадає увага, тут, тут прям попередження якогось критичного не випадає, увага випадає, тому будьте уважні, обережні до повітряних тривог. Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг по шосте травня. Кривий Ріг випадає захист, тобто, бачите, захист для міста. Серйозних таких загроз немає, значить, наші будуть справлятись. Якщо будуть якісь інциденти, то вони будуть з ними справлятись. Загально, бачите, не ігноруйте повітряних тривог, серйозних таких загроз не випадає на наступну добу, повинно бути все добре. Далі, Донецька. Добрий ранок всім, добрий ранок, хто доєднався. Донецька область, дивимось на наступну добу. Донецька область.
Дивіться, в Донецькій області випадають неочікувані дії орківські. Бачите, якісь підступні дії тут випадають. Все ж таки тут більше випадає з краю, тобто ближче до от лінії фронту, тут неприємна карта. Начебто таких надкритичних не випадає прямо попереджень, але найбільше до лінії фронту, міста, містечка, селища, що там, там найбільше загроза. Бачите, дев'ятка тут випадає, все ж таки будьте уважні, обережні. Загроза там більше, що ближче до лінії фронту. От такі населені пункти, де цивільні, цивільні знаходяться. Далі дивимось. Житомирська. Дякую за донат з Приватбанку, хто відправив, дякую вам. Дякую. Далі дивимось Житомирська, друзі. Житомирська по шосте квітня, по шосте травня. На наступну добу ми дивимось. Тут також ситуація контрольована випадає. Серйозних загроз не випадає. Будьте уважні до повітряних тривог. Дев'ятка тут з'являється, вона може вказувати на е, події якогось обласного рівня. Тому будьте уважні. Так, загальна ситуація контрольована. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська по шосте травня дивимось на наступну добу. Що там? Закарпатська область. В Закарпатській області також контрольована ситуація, випадає, серйозних загроз тут не випадає. До повітряних тривог будьте уважні, якщо вони будуть, загально все під контролем. Там знаходиться далі Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу дивимось. По шосте травня на наступну добу Запоріжжя. Випадають знову ж таки, бачите, орки пусті. Будуть десь бігти там в регіоні. Це інший рівень трактування. Нема часу дуже довго тут про Запорізький регіон казати. Загально орки пусті. Інциденти якісь можуть бути. Можуть бути невдалі, бачите, невдалі, тобто помил, помилок якихось припускати. Загальна ситуація контрольована, бо вони пусті, бачите, для Запоріжжя повинно бути все більш-менш під контролем, друзі. Але все ж таки тут випадає по Запоріжжю увага. Увага, бо е, дії якісь можуть їхні бути, дії якісь можуть бути, але вони пусті, тобто недосяжні. Мета їхня недосяжна. Далі. Івано-Франківська. По шосте травня.
Випадає захист, таких серйозних загроз не випадає. Повинно бути все під контролем. Івано-Франківська область. Вітаю Чернігів, вітаю. Далі дивимось. Київська область на наступну добу. По шосте травня дивимось Київська область. Київська область, бачите, пустий удар випадає. Значить, інциденти якісь можуть бути, але вони знову ж таки, ворог не досягне своїх цілей, вони пусті. Тут пустий удар — це або коли взагалі немає, або наші справляються з ним на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ось так випадає. Вчора мені, мене, до речі, питали, що випадало там пуст-, пуста смерть на Київську область на сьогоднішню добу. Ось вона вночі, ось так вона виглядає. Тобто багато повітряних цілей, багато ворожих об'єктів, але вони всі виявились пусті. Тобто ось така загроза, вона виявилась пуста, вона була, але вона, її спуст-, вона була спустошена. Так само на наступну добу випадає, не так точно, тому що може бути і взагалі нічого не буде, або наші знову позбивають. Тому, але все одно тут випадає увага, будьте уважні, обережні, дотримуйтесь повітряних тривог, не ігноруйте. Київська область, зараз дивимося саме місто Київ на наступну добу. Київ. Бачите, зло з повітря випадає, тобто інциденти якісь можуть бути. Більше вказує тут на регіон, передмістя, околиці, але все одно. Увага на область випала, увага на місто випала. Будьте уважні до повітряних тривог. Загально наші справляються. Якщо будуть якісь виявлені ворожі цілі, то наші, наші справляються, серйозних загроз прямо немає, але треба бути уважними. Ви ж бачите, там уламки навіть ці падають. Тому турбуйтесь за свою безпеку. Далі, Кіровоградська область. По шосте травня дивимось. Кіровоградська на наступну добу. Кіровоградська. Кіровоградський випадає захист. Над, над чогось критичного не випадає. Випадає захист. Але тут, бачите, випадає, з'являється тут ударний туз, і все ж таки тут наші можуть відпрацьовувати по ворожим цілям. Тому увага все ж таки випадає, хоч тут і захист, це значить, що загально то наші захищають, але треба бути уважними. Все ж таки тут попередження випадає, бачите, з краю. З краю випадає. Тому треба бути уважними, хоч наші і захищають, але все одно. Далі.
Так, друзі, далі дивимось. Львівська. На наступну добу по шосте травня, друзі, дивимось Львівська область. Львівська область. Треба бути уважними. Бачите, попередження випадає. Так, Ваня, е- слухайте, що кажуть. Попередження випадає. Випадає. Бачите, треба бути уважними, обережними. Можуть бути інциденти, так не ігноруйте повітряними, не ігноруйте повітряні тривоги. Далі. Далі, Миколаїв. Дивимось. Секундочку, друзі. Так, Миколаїв. По шосте травня дивимось на наступну добу. Миколаїв. Тут хвороба випадає пуста, бачите? Серйозні такі загрози випадають також пусті. Але увага випадає, бо орківські дії тут все ж таки випадають. Вони можуть щось, якісь їхні дії, щось вони запускати можуть. Загроза від них існує на наступну добу, тому треба бути уважними. Хоча все ж таки в більшості вона пуста. Тут просто випадає увага, будьте уважні до повітряних тривог, не ігноруйте, так повинно бути все під контролем. Далі дивимось. Далі. Одеська область. Дивимось на наступну добу. Одеська область. Одеська область, бачите, випадає попередження, будьте уважні, обережні. Випадає попередження, ще можуть орки запускати щось. Загроза тут підвищена на наступну добу. Також, друзі, де випадає попередження або увага, порівняйте з загальним розкладом по Україні. Також, чим гірший загальний розклад по Україні, тим вірогідність вища. Але взагалі, бачите, тут по Одеській області випадає попередження, будьте уважні. Зараз дивимося саме місто Одеса по шосте травня. Саме місто Одеса. Ну, також випадає попередження. Хоч тут вона вказує туз піковий, тут вказують загально на регіон, на околиці, але все одно в регіоні попередження випадає. Треба бути уважними, друзі. Далі. Далі дивимось, друзі. Кременчук на наступну добу.
Кременчук. Тут загальні такі серйозні загрози випадають пусті, але повітряними тривогами не нехтуйте, бачите? Треба бути уважними, обережними. Серйозних загроз я таких не бачу, але до повітряних тривог ставтеся уважно. Далі загально Полтавська область дивимось на наступну добу. Полтавська по шосте травня. Полтавська. Серйозних таких загроз немає. Бачите, потенційно з повітря є якісь, є якась загроза. Також це може вказувати на те, що не нехтуйте повітряними тривогами. Загально тут е, ситуація контрольована, такого нічого страшного не випадає. Тому далі, далі Рівненська. Рівненська по шосте травня. Рівненська область. В Рівненській області випадає, бачите, все ж таки біля прикордоння можуть бути якісь інциденти, чи це буде, чи це обласного масштабу, чи всередині області якісь інциденти, також порівнюйте з загальним розкладом, але попередження тут випадає на наступну добу. Далі Сумська. Сумська область по шосте травня. Сумська. Ну, бачите, загально по області так по, нічого не випадає, а от з краю знову ж таки випадає. Ор, орчі дії, орківські, бачите, з краю це прикордоння. Залишається така ситуація, наступну добу дії їхні можливі. Такі з ударом випадає, попередження випадає, будьте уважні, обережні. Ситуація поки що там не міняється. Дивимось саме місто Суми. По шосте травня дивимось Суми. Суми, в Сумах ситуація контрольована. Такого поганого нічого не випадає, друзі. Повинно бути все під контролем. Повинно все під контролем, а от е, з краю випадає це більш на регіон. Область все ж таки випадає попередження, будьте уважні. Далі, друзі, дивимось. Тернопільська. Тернопільська область по шосте травня.
Тернопільській області карта тут хвороби випадає, бачите, і сльоз, але вона між шісткою бубновою, це вона значно пом'якшується. Серйозних таких загроз прямо не випадає, потенційно тут випадає, тому повинно бути все під контролем. Але ж, друзі, повітряними тривогами не нехтуйте. Далі. Хмельницька. По шосте травня дивимось Хмельницька. Хмельницька область. Тут карта зла випадає, інциденти якісь можливі, чи це всередини області, чи там щось десь на місцевому рівні, чи від ворога, також порівнюйте з загальним розкладом. Ну, воно не критичне. Тут шістка з'являється, пом'якшує це зло. Тому ситуація загально під контролем, але будьте уважні до повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. Далі. Харківська. Привіт, привіт, Лена, добрий ранок. Всім привіт, друзі. Суми, будь ласка. Харківська область по шосте травня. Харківській області не нехтуйте повітряними тривогами. Так випадає, бачите, загроза якась дуже потужна, сильна, неприємна, вона пуста тут з повітря, або взагалі нічого не буде. Бачите, і захист наш випадає, і от тут біля Харкова також більш-менш карти більш-менш. Але, бачите, ворожі дії все ж таки там є, тут випадають вони з краю, це може бути лінія фронту, там кордони, прикордоння. Так загальна ситуація контрольована, але випадає увага. Харківська область, будьте уважні. Далі, саме місто Харків дивимось. Харків по шосте травня. Дивимось Харків. Харків, в Харкові, бачите, будьте уважні. Випадає, карта удара випадає, тому, друзі, хоч він тут і пустий, загально, бачите, і військові, біля військових це може бути і лінія фронту, і взагалі військові на себе е, захищають від цього удару, бачите. Тому загальна ситуація повинна бути контрольована, але все ж таки, бачите, на регіон випадає, на Харків випадає попередження. В регіоні будьте уважні. Ось так. Так, далі, Херсонська. По шосте травня дивимось Херсонська область. Херсонська.
Зло хвороба випадає, випадає з краю, бачите? Це може бути біля лінії фронту. Будьте уважні до повітряних тривог. Ось тут увага випадає, будьте уважні. Все ж таки, хоч, бачите, тут в минуле уходить. В Херсонській області те, що ми бачили ось вчора, це взагалі жах був, друзі. І попередження випадало на ту добу, і, і взагалі. Треба бути уважними, обережними. Херсонська область, будьте уважні. Так, випадає. Саме місто Херсон дивимось по шосте травня. Херсон. В загальному розкладі тут на чогось поганого не випадає. Випадає знову ж таки, бачите, межа, це лінія фронту, регіон, все, що ближче до орків. Бачите, от тут орк, бубнова масть, це надії орківські, інтерес орківський, бачите. Все, що там ближче до них, там найбільша загроза. Тому от лінія фронту в Херсоні, там, де військові, треба подалі триматися звідти, тому що там загроза випадає. Увага, випадає, бачите? Далі. Херсонську подивились, Черкаська. Черкаська область. На наступну добу дивимось. Черкаська. Тут також попередження випадає. Хоч воно і пусте. Хоч воно і пусте, це, друзі, значить, наші справляються. Дуже там сильно е, страдати не потрібно, е, переживати там і так далі. Е, треба дотримуватись повітряних тривог, удар випадає пустий, або взагалі не буде, або наші будуть справлятись з цим. Черкаська область, або це може бути повз Черкаську область, якийсь можуть, може бути загроза. Тому, друзі, будьте уважні. Треба бути уважними. Все ж таки, в основному розкладі, бачите, ударний туз випав. Треба бути уважними, обережними. Далі. Чернігівська. Чернігівська область. Дивимось на наступну добу. Чернігівська.
Знову ж таки, більше, найбільша така загроза, бачите, з повітря, вона випадає прикордонні регіони. І взагалі там орки, вони пусті. Орки випадають пусті там. Тобто невдалі, або взагалі нічого не, вони не будуть, або якщо будуть робити, то це все невдало, з якимись там помилками. З, тому прикордонні регіони, там вони, чи вони там навчають своїх оцих нелюдей стріляти з цих мінометів, що вони обстрілюють, щось на це, на це схоже. Якісь у них, у них, у них там якісь ці. З цим щось пов'язано, друзі. Тому треба бути уважними. Прикордонні області, прикордонний регіон, прикордонні міста, містечка, треба бути уважними, обережними. Так, Чернігів дивимось на наступну добу по шосте травня. Чернігів. Знову ж вказують на регіон, більше тут, бачите, межа, прикордоння. Там вони навчають, вони, е, скоріш за все, там навчають оцих своїх орків на ті, на, на тій території. Ось так. Таке випадає. Тому там може бути небезпечно. Можуть бути, вони можуть просто так лупити, е, просто так лупити, як учні, бачите, як, е, як навчання. Там вони навчають своїх орків, туди б, щоб прилетіло разочок, то щоб порозліталося, це було б непогано. Щоб вони, щоб у них і бажання навчатись відбилось назавжди. Так, подивились. Тепер, друзі, дивимось загальне по Україні. На наступну добу, по шосте травня, загальна по Україні вірогідність таких масових ворожих атак по багатьом областям України. Дивимось на наступну добу по шосте травня загально. Так, ну, бачите, випадає удар попередження, тут випадає зло, але воно все пусте. Тут бачите, які погані карти випадають. І хвороба тут випадає, і зло, і удар, але воно все ж таки, бачите, пусте випадає. Значить, наші будуть справлятися. Тому може бути тривожна доба. Будьте уважні, обережні, якщо будуть тривоги. Загально ми бачимо, що наші все ж таки справляються. Можуть бути і, і залякування, і реальні якісь дії орківські, але вони всі пусті. Будемо надіятися, що цей валет взагалі, взагалі нічого не буде. Таке також часто буває. Він або спустошує і взагалі нічого немає, або якщо якісь інциденти, то він вказує на те, що Такі масштабні, серйозні, такі дуже потужні загрози, як для всієї території України, як ми дивимося, бачите, вони пусті. Тобто наші будуть справлятися. Але тривогами не нехтуйте, де випадали попередження, будьте уважні, можуть бути ще інциденти, де випадала увага також. І взагалі, друзі, не нехтуйте тривогами ніде. Валет тут цей спас цей розклад, тому ми повинні розуміти, що навіть при наявності якихось там серйозних таких загроз, то вони виявляються, виявляються пусті, ці загрози. Ось так, друзі.